З 28 серпня 2025 року чоловіки віком від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану без додаткових підстав. Для цього чоловіки мають мати паспорт та військово-обліковий документ громадянина України. Для інших категорій громадян залишаються чинними правила, які передбачають наявність закордонного паспорта, підтвердження мети поїздки, страхового полісу, і для чоловіків призовного віку обов'язково мати військово-обліковий документ. Більше про оновлення правил виїзду за кордон розкаже Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, керівник адвокатського центру. Мої вітання.
Вітаю вас.
А що ж, власне, змінилось у правилах з основного?
Потрібно знати, що основні правила визначені постановою Кабінету міністрів України номер 57, і безпосередньо дозволено право перетинати кордон чоловікам віком від 18 до 22 років включно. До прийнятих змін, насправді ці зміни були внесені 26 серпня, але набули чинності 28-го. До цього періоду часу не можна було виїжджати чоловікам віком від 18 до 60 років, якщо у них не було на те законних підстав, визначених цими ж самими правилами, і які корелювалися згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто ті чоловіки, які мали право на відстрочку.
Чи змінило щось в документах, які потрібні чоловікам віком від 18 до 22 років для виїзду за кордон під час воєнного стану?
Дивіться, змінилося лише те, що їм дозволили виїжджати. Але виїжджати вони можуть на підставі звичайних документів. Це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Інакшими словами, ми його називаємо закордонний паспорт, і наявний військово-обліковий документ. Серед військово-облікових документів це може бути приписне посвідчення до призовної дільниці, оскільки ці чоловіки мають статус призовника, а не військовозобов'язаного. Тому військового квитка у них немає, якщо вони відповідно службу не проходили. Або ж це може бути електронний військово-обліковий документ, витяг із Резерв Плюс чи сам електронний застосунок.
Якщо вже говорити про вік, де написано, що мають право виїжджати чоловіки віком від 18 до 22 років, то хотілося б ось так вияснити, чи 22 роки включно, чи саме до 22?
Сама редакція змін передбачає, що до 22 років включно. Це означає, що поки людині не виповнилося 23 роки, вона має право перетинати кордон. До речі, сьогодні якраз була така ж сама консультація, питали племіннику 22,5 роки, чи має право він перетнути кордон згідно з новими правилами. Тому так, має. Умовно кажучи, якщо вам 22, до досягнення 23 років ви маєте право перетнути кордон.
А чи змінились правила виїзду для інших категорій громадян?
Ні, станом на сьогодні будь-які інші питання щодо перетину кордону Кабінетом міністрів України не приймалося. Відповідно, додаткових змін і до закону про виїзд та в'їзд громадян на територію України теж не приймалося. Тому сьогодні дозволили лише перетинати кордон особам віком від 18 до 22 років. Інші військовозобов'язані чоловіки, які мали право на перетин на підставі, наприклад, групи інвалідності або догляду за батьками з інвалідністю другої групи, або утримання таких батьків, або багатодітних чоловіків, або тих водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення і працюють водіями на міжнародних фірмах і перетинають кордон по системі шлях, нічого не змінилося.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру і за таку ґрунтовну відповідь. На все добре.
Дякую вам.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, керівник адвокатського центру, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин.